Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є негатив, чи є негативний магічний вплив, втручання у життя дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, у життя дітей, чи онуків, якщо є онуки, у життя онуків. Угу. Тут хтось сильно втручається, щоб було розлучення. Хочуть, щоб був раз, розлучення. Якщо це такі вже дорослі діти, то можуть робити порчі такі на розлучення, на самотність. Може, діти тільки одружились, ну, була свадьба. От. На розвод. Розсорки, на уход, на те, щоб розійшлися. Да, заплатили і на майбутнє також замовили, щоб були розсорки, студи робили, щоб зруйнувати шлюб, відносини зруйнувати. Заперечую весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть.
Угу. Зараз відбувається, дуже сильно в голову втручаються, можуть робити порчі на алкоголізм, дуже такі мороки якісь, щоб людина, діти можуть впадати в сильний відчай, депресію робити. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю на віки вічні ворога. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатися, псувати життя дітям не зможуть, онукам не зможуть псувати життя, знімаю повністю весь негатив, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Із дітей знімається повністю весь негатив, всі порчі на самотність. Отвороти розсорки знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю, на чоловічу, жіночу долю щасливу. Буде так, буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, негативний магічний вплив, чи роблять якісь програми негативні дітям, тих, хто дивиться відео, близьких людей або онукам. Є така ситуація, тут може програтися навіть так, що щось роблять, щоб, може бути в когось, що така ситуація, може у дітей не вдається завагітнити, або м, можуть гинути в лоні мами. Дітки завмирають. Ем, кладовицька магія зроблена, порча на смерть, щоб не було продовження роду. Або може бути, що от, щоб не було дітей. Це зроблено навмисно. Я думаю, що це дітям роблять, щоб вони не народжували. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю весь негатив, порчу, кладовицьку магію анулірую, порчу на смерть знімаю, одвертаю на віки вічні ворога, більше не можуть втручатись, негатив ставити не зможуть, відкриваю всі шляхи і дороги на народження.
На продовження роду. Всю кладовицьку магію повертаю назад, тому хто ставив, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде, не буде міцний захист у дітей. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на народження дітей. Буде все сказане, здійснено і так буде. Це треба буде ще дивитись, зараз знімається. Пізніше подивитись. Скажіть вищі сили допомоги, прошу, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив на дітей, на онуків, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є негативні втручання? Скажіть, допоможіть. Дійсно, дуже сильно. Хтось, я думаю, що можуть лити на фотографію, от, а можуть і підливати під будинок десятка меча і десятка жезла. Життя важке має тут повністю, ну, це давно триває, це вже, я б сказала, зараз оце, якщо познімати, то і завершиться цей напад важкий, дуже довго проходив. Втручались, заважали жити, нищили повністю. Порчі, я так думаю, робили. Ще намагалися, щоб не йшли своїм шляхом. Можуть, багато разів скинули якусь програму негативну, будь-яку. Борги, бідність, хвороби могли скинути, могли, от які є залежності, може бути таке, що залежності поскидали, якісь погані звички на проблеми. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Тому, хто скидав, тому, хто перекладав, тому, хто підливав, все назад вертається. Дуже сильна заздрість. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Тут ще була заздрість на те, що діти красиві і здорові. Щось такого плану, що хотіли, от, ну, чисто така ненависть, що от, щоб не були красиві, щоб от щось такого плану заздрять. Прошу вищі сили, допоможіть захистити дітей, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захистити дітей від негативного магічного впливу і повністю очистити енергетичний і фізичний простір дітей Від чужого негативу, від чужого лайна, від усіх скидів, притиків, перекладів, обмінів, подмінів. І повернути все це лайно ворогам назад, тому хто ставив, хто робив, не на переклади на них самих. По Верховному суду буде так і так буде. І закликаю вищі сили, поставте захист міцний і вдень, і вночі захищайте. Крильми закрийте від негативного впливу, захищайте весь негатив, одразу ж назад повертайте. Тому, хто ставить, хто робить на дітей, на онуків негатив, тих, хто дивиться відео. То буде міцний захист. Прошу, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю всю негативну кладовицьку магію, порчі на смерть знімаю, повертаю назад, всі негативні програми знімаю, повертаю назад, тому хто ставив, хто робив, хто скидав, хто перекладав. Повністю вертається все лайно назад, а дітям повертається краса, здоров'я, фінанси, сили, енергія. Відновлюється, відкриваються шляхи на гроші, на здоров'я, на любов, на радість, на щасливу долю чоловічу, жіночу. Відновлюються повністю всі системи організму, енергетика. Відкриваються шляхи, всі дороги дітей і онуків, тих, хто дивиться відео, легкі, і двері для них всі відкриті. Більше нема жодної перешкоди, дорога відкрита. Весь негатив повернувся тому, хто робив, хто став, не на переклад на них самих по Верховному суду буде так і так буде. Більше дітей не зможуть чіпати, весь негатив на себе забирають одразу ж, всі зглази, порчі знімаються, повертаються назад. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Треба періодично дивитися дітей. Да. Напали на дітей. Все знім... зня... знялось. Треба просто періодично дивитися, щоб е, <clears throat> був сильніший захист, щоб не змогли заритися на дітей. Духів кави. <clears throat> Чи поставили таке, щоб не можна було зняти, щоб ніхто не зміг допомогти.
Але воно все одно знімається, всі порчі знімаються. Так, друге питання стосується ворога, верніше, чи от якщо ви з, в своєму оточенні виявили, да, от вам здається, так, що є оця якась людина, от яку ви загадаєте, то вона і робить негатив. Ну, це, що саме ця людина посилає негатив. То я хочу спитати у вищих сил, чи саме ця людина посилає негатив вам, вашим близьким, тим, хто дивиться відео, от загадуйте цю людину, ми подивимось, чи саме ця людина і є тим, хто посилає негатив на вас, на ваших близьких. Ховається, але це так і є. <clears throat> Тут втручаються дуже сильно. Раніше сильні крадники були. Воно познімалося, над вами захист сильний зараз от стоїть. Що робить? Одягає маску, посміхається, каже, може сто раз сказати, що дуже сильно любить. От. Одягає, знаєте що? Щоб ви виконували чужу роботу, не да, брали на себе, я думаю, що скидають на вас чужу роботу, можуть і переклади, скиди робити негативу, борги, усі борги, всі свої тягарі. І це триває дуже довго. Мені йде навіть десять років може тривати отакий тиск на вас. І ще вплив мороки такі, перевороти, ну, більше йде як Щоб ви були прихильні, щоб підпускали ближче, щоб відкривали всі свої мрії, таємниці. От душа в душу мені от такі слова йдуть, але небезпека в чому? Це не душа в душу. Зараз захист стоїть, тут напад і на вас, і на другу половину, на ваші відносини, на кохану людину. Так от, що хочуть? Зруйнувати життя, хочуть розлучити, щоб у вас дуже сильно боліла душа, розривалося серце, розсорки можуть ставити, щоб агресивна поведінка була між коханими людьми. Щось, ага, і паралельно ще мені прийшло, що ця людина може якимсь чином зваблювати вашу другу половину. Чи так впливати, щоб звабити, щоб прямо була зрада, і, або от, щоб зробити боляче, як то компромат на кохану людину мать. Такого плану. Це агресія. От та загадана людина, яку ми зараз ви загадували, то йде негатив від цієї людини. Зараз важко. Раніше було більше негативу, зараз важко. У вас дуже хорошо працює захист і захищаються, ну, ваші сім'я, родина захищена. От. І план на майбутнє показаний був, щоб розлучити, щоб сильно посварити вас із коханою людиною. Так що, от, дуже приховує, не хоче, щоб ви знали, що саме звідти йде негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути саме цій людині, яку загадали ті, хто дивиться відео, близькі люди, повернути весь негатив, всі роки, всі біль, сльози, страждання, всю негативну програму повернути назад, переклади, скиди, обміни, подміни, мороки, все назад повернути по Верховному суду. Буде так і так буде. Хай з ним все це станеться, з тим, хто був загаданий, буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Очищаю енергетику, очищаю енергетичний простір, фізичний простір від цієї людини і повертаю весь негатив їй назад. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, і так буде.
От ще хочу подивитись, скажіть вищі сили допомоги, прошу. Давайте ту саму людину, на яку ми думали, яку ви загадували, чи лишився ще негатив, чи лишився ще негатив, чи все почищено, все, що посилали. Зараз очищається процес очищення. На вас впливали, да, вони прямо зараз, я так поняла, зробили так, щоб вам фінанси не надходили, якщо у вас шлюб, відносини, щоб вас не підтримував чи не підтримувала друга половина. От, чи може ви хотіли переїхати в нову оселю, може квартиру. Дивіться, тут робиться що? Морок якийсь дуже сильний на розлучення, на розлучення, саме розвод, щоб ви чи не жили в будинку, щоб ви покинули будинок. Такого плану, чи щоб не переїхали в новий будинок. Може так програтися, або ще, щоб не відбулося свадьби, саме щоб не оформився шлюб. Це ще знімаю, заперечую весь негатив. І ви самі мали цього прагнути, і друга половина такої, як наче од-, одвернули. Ну, так. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, тому загаданій людині вертається повністю весь негатив. Всі програми негативні, порчі, прокляття, переклади, обміни, подміни, скиди. Ну, тут ще вийшла, ну, може, ви загадували якусь похилого віку жінку. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю все назад. Тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих, по Верховному суду буде так. Більше не зможуть повторити, не зможуть зробити негативу. І негатив вертається назад. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, відновлюються відносини, знімаються всі отвороти, розсорки. Всі ваші наміри, плани здійснюються, мрії. Без перешкод. Буде так і так буде. Більше не зможуть втручатись в ваше життя загадані люди. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю. Відновіть повністю все, що стягували, все, що руйнували вороги, той, хто загадував, хто був загаданий, від кого йде негатив, хай йому назад цей негатив і повертається. Як від дзеркала відбивається, назад все повертається. Буде так і так буде. Відсікаю на віки вічні, більше втручатись в життя не зможе. Буде так. Ну, буде все сказане здійснено. Отака вийшла кава. Сьогодні нам допомагав содаліт. Це дуже красивий камінь, мінерал. Дуже гарно захищає від магічного впливу і відкриває, якщо стоять якісь перепони, отвороти, якісь можуть, як знаєте, вас можуть не чути, не бачити, не розуміти люди, то оцей мінерал дуже сильно захищає і чистить оцей простір, вас зрозуміють і все, що ви говорите, почують. Які б не ставили програми негативні, не закривали якби вас, то содаліт допоможе відкрити саме те, що ви хочете донести от людям, то буде дуже гарно, люди будуть розуміти вас і йти до вас на контакт легше і розуміти, і знімаються якби оці всі перешкоди, перепони, коли закривають, покривалом покривають. Ну, це дуже хороший, лагідний, добрий, тут дуже приємна енергетика, легесенький, м'якесенький такий камінь, мінерал дуже корисний. А ще корисно діткам. Діткам тоді е, легше, знаєте, оцей період у дітей, коли вони пізнають світ і шукають порозуміння, контакту, то і вам з дітьми буде легше порозумітись, і дітям легше буде у школі із однолітками, і з дорослими, і ще заспокоює. Дуже хорошо. Ну і захист. Міцний, хороший захист. І для практиків хорошо, і всім хорошо. От содаліта можна і в ліжечко, навіть самим діткам малесеньким.
Під подушечку класти. Ще дуже хорошо для діток малесеньких, ну, для любих діток і дорослих під подушечку щось. Зараз я скажу вам. Це просто гірський кварц. І зараз потім покажу. Гірський кварц і от содаліт можна класти. Так, добре, на цьому все сьогодні. Дякую за увагу. Дякую за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Це дуже відновлює мені енергетику і по, побудовується такий міст, зв'язок між чистками, захистом і з вами. Так що це тільки на добре. І також, якщо є якісь важкі, дуже такі складні обставини у вас, щось не можете вирішити, можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розклад на YouTube каналі, це дуже ефективно працює. От, і допомагає дійсно. Так, бажаю бути здоровими. Хочу, щоб ваші діти були здорові, щоб народжувались діти і продовжувався рід щасливий, здорові діти, багаті, дуже активні, розумні, щоб все вдавалося і здійснювалися всі наміри і мрії у дітей, щоб дороги були відкриті. Буде так. Ще раз дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!